Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Павлова Пасіка, з вами я, Павло. Сьогодні у нас двадцять четверте грудня вже, дві тисячі двадцять другий рік. Рік вже підходить до завершення, рік був не, вже непростим. Ну, будемо надіятися, вже в наступному році вже буде все добре, небо буде вже мирне, крові вже проливання не буде. Будуть люди далі займатися своїми справами, хтось хто кому що подобається. Ну, ми займаємося бджільництвом, так що ми розвиваємося у галузі бджільництва, але люди займаються, щоб було вже простіше нам жити, легше і без... Саме головне, щоб не було вже тих проливання крові і всього, і всього того, що зараз в цьому році у нас було. Ось так, друзі. Хочу сьогодні розказати, трошки показати про рамочки наші, нуклеусні, дадановські, магазинні, як ми їх, як ми їх збиваємо, які рамки, де купляємо, що ми далі з ними робимо. Вул, так як вже вулики ми вже зробили, там нуклеуси пофарбували, там відео є на каналі, можете зайти подивитися, кому буде цікаво. Про вулики я там ППУшні теж вам знімав, показував, відео розказував, теж є на каналі. Ну, вже приступив час для підготовки рамок для цих вуликів, бо ящики ми зробили, можна так сказати, а рамочків ще нема. Так що сьогодні я хочу показати на прикладі, на прикладі магазину, е, нуклеусних рамочок. Ось таких, це є пів, пів магазинної рамочки. Від, від початку їх, від заготовочок до готової рамочки, на яку можна вощити вже вощинку. Так що от заготовочки тато вчора нарізав. Тут є, ну, заготовочки, тут бачите, тут от і поза кадром ще є ось стільки. Це є на двісті п'ятдесят магазин, е, нуклеусних рамочок. Якраз ми їх доробляємо і нам хватає, бо ще з наступ-, е, з про-, попереднього року у нас залишилося, ну, трошки рамочок, тому нам їх хватить. Е, про розміра рамочок я вам там відео я знімав, здається, є відео на каналі, точно є, де я показував про розміра, розказував. А сьогодні хочу показати, як ми їх збиваємо, тулимо, ну і все далі підготовлюємо. Від, від А до Я, можна сказати. От магазин на магазині, але магазинні рамочки ми купляли. Е, Дадановські, ось дадановські є рамочки вже, трошки вже є зроблених, але не всі, там їх небагато. Ось такі рамочки виходять. От дротики натягнуті, хіба клеїти вощинку. Але їх ще треба доробляти, бо зробили їх небагато.
Зробили їх небагато. Тому ми сьогодні будемо робити то, сверлити дірочки і все я вам зараз по, по черзі буду показувати. Відео довго говорити не буду, бо сам не люблю дивитися, коли люди багато говорять. Ліпше показувати, буде інтересніше, цікавіше. Тому все, не затримуємо, погнали показувати. Так, друзі, вже настроїли наш станочок, щоб от сверлити отвори. Бачите, вже експериментував. У нас тут така дощечка є, це є і на і на з розділителем Гофмана рамочки, і без нього. Тому нам треба от по лінії підбив чотири цівочка, цвяшка, і вони все працюють, все добре ходить, сверли. Рівно от вже просверлив, все видно, все по центру, все гарно виходить. Зараз от взяв пару штучок, вам покажу наглядно, як це все є. Це є е, кулер, моторчик на дванадцять вольт від е, Шубуверта. Цангочки купив в Китаї. І сверла там два і два або два і п'ять використовую. Це ходить, все працює. Включаємо. Ось так, я, ось так вони сверляться. Ну, скільки тут є десь штучок? десять, два, чотири, шість, вісім, одинадцять штучок. От за скільки секунд пересверлив. Вони сверляться дуже скоро, тільки, що буває, розбиваються тут цанги в моторчиках. Все вже все. Ну, я, я підкапую тут маслом, туди цаночки. І все працює. Ну, вони вже трошки моторчики підбиті, тому так гудять. Коли нові моторчики, вони роблять тихенько. Тому ось так, друзі, такий у нас станочок ми собі зробили. Ну, ще хочемо зробити такий самий, але на чотири моторчика на е, дадановські рамочки. Ну, ось так, йдемо далі сверлити, вже пересверлю всі, вже вам покажу готовий результат. Ось так.
Так, друзі, усі рамочки ми вже, вже пересверлили. Ось. Тут вже порахували, які треба перевтулити нам, які не потрібно втулити. Втулимо ми рамки тільки з одної сторони в магазині. От можете бачити, поперек волокону, воно усе добре, нічого не вминається, усе добре виходить. А тут ми просто є дві втулочки і все. І все добре тримається, вже проекспериментували. Раніше ми давали і з цієї, і з цієї сторони, але не потрібно. Економимо втулки трошки. Так що ті треба перевтулити, ті ми не трогаємо. Тому, друзі, втулимо з таким шилом. Я зараз покажу, де воно в мене є. Тут весь інструмент, який потрібно для рамочок. Ось таке є шило. Зараз поставлю телефон. Видно. Так, добре. Далі. Беремо втулочки. О, так ліпше. Покажу на прикладі двох штучок. Одіваємо на шило. Ну, шило треба підібрати, бо то є. Ну, ми використовуємо такі фея. Ну там фея. Ну, тут різні йдуть шила. Але з таким шилом вже користуємося. Ну, якраз підходить по діаметру. Це і китайські втулки, вони трошки тонші по діаметру. Я не пам'ятаю, який там діаметр. О, ось так. Оп. Це є зручно, швидко. Ось. Все підібрано добре. Ось, виходить так. Втулка, під, е, отвір підібраний добре під втулку. Це треба підібрати, бо є різні втулки. Є, є різні втулки, тому треба дивитися, підбирати сверло, е, сам, саме шило і, і це все, щоб воно все от, добре заходило, плотненько. Отак. Раз. Два. Ось. Все. Дві штучки вже є. Так що зараз ми ті перевтулимо. Телефон. Зараз ми ці всі перевтулимо. І вже далі будемо помаленько збивати. Сверлили ми приблизно, ще раз кажу, сверлили ми приблизно десь годину часу. Ось так всі там п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот з чимось лише, п'ятсот двадцять. Ну, двадцять штук це все лопне, зламається на запас, можна так сказати. Ось так, друзі, все не затримуємо, втулимо. Так, друзі, рамочки вже всі перевтулені, двісті п'ятдесят штучок. Пішла десь приблизно теж година часу.
Пішла до на час. Тепер ми будемо збивати. Хочу вам показати свій невеличкий кондуктор для таких рамочок. Покажу на прикладі двох рамочок. Тут беремо одну втулену і запихаємо її так, в цю сторону. Далі цю теж з другої сторони, вже не втулену. Беремо верхню планочку, ставимо. Тут я собі для свого приспособлення зробив дві такі планочки. Отак. Це є вроді не шаблон на вісім рамочок, але ось так. Зараз, зараз, зараз перепутаю. Тут все входить ось. Так, ставимо це зверху. Ставимо. І все, і от левому степлером збиваємо на скубату тридцять два. Все, притуляємо. Раз. Ну це все як робиться їх багато, це скоро виходить. Все, прибили. От. Все, рамочка є. Ось така. Далі ми беремо низ сантиметр на сантиметр. Це все рамочка точно як є Ізмайлова. Ну, то перші рамки робили для нуклеусів Ізмайлова. Та й все від нього взяли. Рамочки, подивилися. От так. Тут б'ємо ми на кут. Ну, буває, от вилазять, але підбиваємо трошки молоточком. От, і все. От рамочка вже готова. Ось такі рамочки. Зараз будемо потрошки збивати. Ось так. Так, друзі. Рамочки ми потрошки вже збиваємо. Хочу показати, як ми їх ще натягуємо. Ось так. Тут є, видно, дріт, це є дріт е, е, оцинкований. Пробували і нержавейку, і, і стальний дріт. Ну, це все не те. Нержавейка тягнеться дуже сильно, а е, стальний він ржавіє і потім з часом переривається. Тому використовуємо ми е, оцинкований. З тої сторони, де немає настулочок, б'ємо двадцять очка. Цяжка, цяжки використовуємо двадцять, двадцять п'ятку. Ось такі цяжки. Щоб була гарна шляпка зверху. Все, підбили. Далі беремо дротик і пропихаємо. Це є Не, недовго воно пропихається. Це не дадановська рамка, що там є чотири отвора, тому там довго. Тут це все поскорше. Замотали. І ще дивитися треба за тим перепльотами, бо зробиться, затягнеться і можна зразу відрізати, бо дріт обламується на такому. Трошки підтягнете і зразу дріт обламується. Щоб все було гладенько. Тепер беремо плоскогубцями і підтягуємо трошки. Ну, на два рази, на два оберта перекручуємо. І все. Ось так, друзі. Ось рамочка вже готова, натягнута. Ось така рамочка. Далі ще в наступному відео вже буду показувати про навощення. Це є віддільна тема, то про вощинку розкажу, про це, як навощуємо. Бо тут є свій нюанс при навощуванні тих рамочок. Ось так. Далі ми йдемо їх збивати, бо ще не всі збили. Хочу сьогодні вам просто закінчити відео, щоб не розтягувати його на, на пару днів. Ну, ось так. Так, друзі, ось таке відео у нас вийшло. Так ми робимо рамочки від початку, від заготовочки до кінця рамочок. Ну, принцип той самий, що, наприклад, цих рамочок, що тих, все однаково, тільки там заготовки. Ну, ми тільки робимо ось ці рамочки, бо тут немає сложності, на тих станках, що ми маємо, можна їх зробити. Бо вже, наприклад, розділитель Гофмана вже, то, е, ну, єврозамок цей, цей єврозамок ми вже не можемо швидко зробити. Тому ми їх купляємо і не дуже їх вигідно робити. Це є перший сорт, вони є гарні, не лопаються, нічого. Тут таке, просто планки нарізали по розміру і тут все добре. Ці ми купляємо, і ці купляємо, і купляємо е, дадановські. Оце є матеріал, теж не дуже вигідно їх е, робити. Ці ще таке, поки робимо. Там далі будемо бачити. Все, друзі, на цьому будемо закінчити відео. Відео, кому було цікаво, ставте лайки, не цікаво дизлайки, пишіть коментарі, може щось я вам пропустив, може щось ще хочете щось може дізнатися, пишіть, розкажу, покажу все, що знаю. Все, всім до побачення, їжте мед і будьте здорові, всім мирного неба, друзі.